Добрий ранок, діти! Я дуже рада бачити вас у нашій групі. Ви сьогодні прийшли до мене, да? В дитячий садочок. А хто вас привів?
Мама.
А ще хто? І мама, і тата вас поприводили.
Тато.
А куди ж вони пішли?
На роботу.
Ой, всі зразу кажуть на роботу. Одним словом, ми кажемо на роботу.
Мої мама і папа працюють на заводі. Моя мама працює мастером.
Так, і мама, і тато працюють на заводі. І жінки, і чоловіки оволодівають майже однаковими професіями. Да? Саша, а ким працює твоя мама?
Моя мама працює медсестрою у лікарні.
Так, а тато?
Тато теж працює на лобу
В лікарні.
віка
А ким?
доктор, лікар.
Лікарем, да? Лікарем. Савелій, ким пап, тато твій працює?
Мій тато працює міліціонером.
Так, Жора.
Моя мама працює в кар'єрі, а мій папа працює будівельником.
Дивіться, скільки різних професій ви знаєте, да?
Це будівельник.
Так.
Будівельник працює на будівництві.
Так, будівельники працюють на будівництві, будують будинки і школи, і будують, відбудовують різні місця. Анічка?
Это це кухар.
Це? Кухар, правильно. Де працюють кухарі?
Кухар
Ресторан.
Так, в ресторанах, столових, дитячих, дитячих е, е, будинках, в школах, дитячих садочках кухарі готують їжу.
магазин. Садочка.
Так, Жора? Це?
Це перукар.
Саша? Так. А де перукарі працюють?
Перукарі працюють
В перукарні, да?
в
Перукарня.
В перукарні.
перукарні.
Це професія шахтаря, тому що ми живемо в Кривому Розі, да, і е, ця професія шахтаря дуже розвинена. Так, Владік, це?
Це художник.
Художник. В різних художніх майстернях працюють, да? Професій дуже-дуже багато. Дивіться, і трактористи, і продавці ще, і швачки, да? Міліціонери, лікарі. А давайте ми уявимо, що ви сьогодні будете дорослі.
Я хотіла бути перукарем.
Перукарем добре, а ти, Уляночка?
Я хочу бути поштаркою.
Поштаркою.
Я хочу бути Строй... Строитель.
Строїтелем або будівельником, да?
Будівельником.
Анічка.
Я хочу быть продавцем.
Так, Жора.
Я хочу бути будівельником.
Будівельником. Владік.
Я хочу быть водієм.
Водієм. Тож ви вже стали дорослими і давайте відправимося з вами е, на роботу. Старші діти, вони вибрали собі професії і поїхали на роботу. А ми, діти, залишилися в дитячому садочку. Але в нас сьогодні в садочку велике свято. В нашій, в нашій Саші день народження. Ми будемо ми будемо тебе поздоровляти, Сашенька, да?
Я.
А знаєш, який сюрприз ми тобі зробимо? Ми будемо проводити екскурсію або поїдемо по місту на екскурсію і подивимося всі-всі професії, да?
Алина, я
Які діти обрали. Згодні ви зі мною? Це буде добрий тобі сюрприз?
Да.
Ну що, збираємося тоді в дорогу.
Да.
Діти, ми прийшли до вам, з вами на зупиночку. А ось і маршрутне таксі під'їжджає до нас. Так. Зараз ми будемо сідати в маршрутне таксі. Двері відчинилися, уважно проходимо в маршрутне таксі, сідаємо на заднє сидіння, проходимо, не штовхаємося.
Проходите.
Так.
Проходите.
Возьмите, пожалуйста, за проезд.
Будь ласка.
Проходите.
Возьмите, пожалуйста.
Проходите.
Будь ласка.
Возьмите, пожалуйста. Проходите.
Будь ласка, кажу.
Возьмите, пожалуйста, за проезд.
Так. А зараз ми їдемо з вами по нашому місту. Наше місто Кривий Ріг дуже гарне, тому що будівельники побудували, да, наше місто, яке воно гарне, це місто. І школи, і садочки у нас є, і технікум, і інститути. І зараз ми з вами будемо м, вирушати в подорож.
Зупиніть, будь ласка, на зупинці пошта. Зупинка почта. Будь ласка, на зупинці пілукарня. Проходите. Зупиніть, будь ласка, на зупинці магазин. Зупинка магазин.
Будь ласка, на зупинки будівельники. Хорошо. Проходите.
Виходьте, будь ласка. Так, а ми трошечки проїдемо з вами одну зупиночку, теж будемо зупинятися. Так. Зупиніть, будь ласка, на зупинки перукарня.
Зупинка пеликання.
Ми виходимо. Перший виходить дорослий. Так. Я вам подаю ручку. Так. Виходимо. Нашій Саші сьогодні день народження, і ми хочемо, щоб вона була дуже-дуже гарна. Ви зробите їй зачіску?
Да.
Так. А у вас є каталог?
Ось таку.
Ось таку зачіску? Добре, тобі сподобалась така зачіска? Ну, добре.
Вам подобається зачіска? Дуже подобається.
Зараз, діти, ми сядемо на маршруточку і поїдемо на пошту, подивимося, хто ж там працює на пошті. На перші міста сідайте. Проходьте. Так. Вам за проїзд. Ми сідаємо. Далеко ми не заходимо, тому що зараз буде наша зупиночка. Зупиніть, будь ласка, на зупинці пошта. Так. Діти, зупинка пошта. Приготувалися? Спокійно виходимо. А тепер яке в нас світло горить, щоб переходити дорогу?
Зелене.
Зелене. Давайте разом зі мною ми перейдемо дорогу і підемо на пошту.
Добрий день.
Добрий день вам. Ось ми прийшли з вами до пошти. А хто ж там працює на пошті?
Поставь.
Поштар. У нашої Саші сьогодні день народження. Ми захотіли придбати листівочку з днем народження. Є у вас листівочки?
Є.
Так, а ну покажіть, які у вас листівочки. Так.
Ой, як у вас багато листівочок.
Мені подобається ця.
Так, значить, ми будемо купувати листівочку. Будь ласка, візьміть за листівку. Саша, бери.
Дякую.
Дякую за листівку. А поштар нам покаже, що на почті є. Що це у вас таке?
Листи.
Так, конвертики, да? Для того, щоб писати листи і відправляти їх своїм рідним і близьким.
Добрий день. Добрий день. Відправте бандерольки в інше місто. Випишу квитанцію.
Так. І листівочку ми купили, і побачили, як відправляє поштар бандерольки із нашого міста в інше місто.
До побачення.
І дякуємо вам, і дякуємо вам.
Дякую.
Перукар зачіску зробив, а поштар яку гарну листівочку нам е, подарував. Да? А зараз ми повинні зробити для Саші ще якийсь подаруночок. А що ми можемо зробити для неї? Іграшки любиш, Саша?
Да.
А в який ми магазин зайдемо, щоб придбати іграшки?
Будинок для іграшок.
Є магазин, називається «Шматочок щастя», де іграшок багато, да? В іграшковий магазин. Добре.
Тут є іграшки цікаві і багатство ще малі. І,
Машина.
і машини, і машини, і кораблі, бубен, брязкальце, стрічки, ескаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, зверята, все побачити малята.
Це магазин іграшок. Який багатий магазин, скільки всього тут є. Але Сашеньки, мабуть, якась одна іграшка сподобається, да? Як...
Зеленая мышь, вот такая.
Зелена мишка.
Да.
Бери мишку.
Люблю мышь.
Так, ми, ми у вас продавець, купимо ось таку гарненьку мишку. Будь ласка. Так. Візьміть гроші. Так. Ви здачу мені дали дуже добре. А за подаруночок що нам треба сказати?
Дякую.
А зараз ми будемо з вами мандрувати по нашому місту. І будівельники, мабуть, наше місто будують, так чи ні? Так, ну давайте підемо на будівництво.
Да.
Діти, ми побудували, побували на будівництві і побачили, як тільки гарно будівельники працюють і вміло. Будівельники, а що ви побудували?
Ми побудували кафе.
Діти, ви любите чай?
Да. Да.
А давайте ми будемо чай із тістечками. Є у вас чай?
Да.
Так, будь ласка, приготуйте нам чай і тістечка. Сподобалась тобі екскурсія?
Да.
Сподобалась, тому що у Саші було сьогодні день народження. І ми з вами е, були де? В перукарні були, робили зачіску. А куди ми ще потрапили?
Магазин, на почту будівель.
На пошту, купили листівочку, в магазині ми були, іграшку придбали. А ще ми дивилися, яке наше гарне місто будівельники будували, да? А вам сподобалася професія?
Да.
Сподобалася. Я бачу, що ви справилися, кожен справився із своїм завданням. Гарна у нас була продавець, гарний був у нас. Молодець. Вставай на місце. Так, гарні у нас будівельники.
Так. Гарна у нас була поштарка. Так. А ще гарна у нас була перукар. Гарний перукар у нас був. Так. І водій наш дуже добре возив по місту, да? Так.